двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей рашистський металобрухт був, так би мовити, на марші, вторгаючись в Україну. А сьогодні, шостого січня дві тисячі двадцять третього, знищений російський танк у якості фотозони на площі Перемоги в Кременчуці. Символ української перемоги – знищену ворожу техніку встановили сьогодні біля головної ялинки у центрі нашого міста. Для кременчужан це знак того, що перемога над ворогом невпинно наближається.
Коли я побачив цей танк, я вірю, що ми наближаємося до перемоги.
Я вірю і знаю, що ми переможемо цей жах, і в Україні буде знову мир.
Радість відчуваю, тому що ще один, а їх сотні, тисячі. Вірю, в цьому році я обов'язково переможу.
Як зазначив у своєму дописі міський голова Кременчука Віталій Малецький, біля цього танку бажано робити селфі і розміщувати в соцмережах. Хай весь світ бачить, що ми не боїмося ні орків, ні їхньої техніки. А кременчуцькі комунальники додали креативу і створили цілу композицію, що є відображенням марки «Доброго вечора, ми з України». Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.